Вітаю, друзі! Сьогодні я займалася прибиранням теплички своєї, яку не встигла прибрати восени. І в цьому відео буде робота, яка була пророблена за один вечір. Хочу вам показати минулорічний урожай. Свіженька капустиночка. Тільки надумала в'язатися головку. Ось ще одна. Ось ще одна. Начебто щойно посаджена. Може, до кінця сезону і зав'яжеться.
Так, хочу вам показати, бо вже вечеріє. Прибрала я малинку, частинку вигребла. Ще підсиплю попелом, поудобряю. Це в мене малина пізня, вона плодоносить на свіжих пагонах, які восени треба було поскошувати, але я нічого тут не встигла зробити, була іншим зайнята. Тож зараз зайнялася. Лишаю пару пагонів минулорічних, трошки буде врожай на них також, трошки раніший. Ну, а ці, що з землі зараз виходять, то вона буде пізніше. Ну, а ось ще мене це чекає. Дуже кинув в цьому році чистотіл, то я його все висапую, викопую і все витягую. А це ось я вже поприбирала у тепличці. Минулого року тут в мене росли огірочки і помідорки, були замульчовані агроволокном, застелені, і зверху я мульчувала скошеною травичкою. Я її так зібрала, прибрала, щоб хвороби не розпространялися. Ще повидьоргую травичку. Ну, якось так. Буду працювати, бо вже вечеріє, я ж кажу. 6 квітня сьогодні. Хочуть розквітати пеларгонії. Ось одна. Ми в тепличці. А огірочки вже кричать: висадіть нас, висадіть. А в нас опять передають похолодання. Я їх вже розставила, бо вони потягнулися. Але ще висаджувати не буду. Дивлюсь, погода холодно. То ще хай постоять.
Такі ось калібрашки ростуть, і залепис наростає. А це, як ви думаєте, що це таке? Це таке велике. Скажете, кабаки? Ні, не кабаки. Кабачки? Ні, теж не кабачки. Це, дорогі мої, люфа. Ту, що ми саджали минулий раз. Вона ось зійшла. З'являються перші справжні листочки. Люфа, природна мочалка. Біденс хоче квітнути. Ось такі квіточки маленькі. Це сульфінія тут наростає гарними кущиками. А огірочки ростуть і тянуться. Тянуться, я їх вже порозкладала, бо прямо на очах повитягувалися. А висаджувати боюся. Боюся, бо вже пострадала. Залишила в теплиці на одну ніч, не подивилася, що має бути приморозок. І в мене підмерзли помідори. Ті, що саджала ще в лютому. Ось залишилося з 20 штук десяток, навіть десятка немає. Хапінет. Садила 13 лютого, така шкода. Такі вже гарні були, ось бачите, попідмерзали. Не знаю, ці так залишила, думаю, може попускають. Так. І викинути шкода. І, ну, в общем, одне розстройство, скажімо так. А це теж люфа. Пересадила її вже по горщикам, щоб вона собі росла. А огірочки на день виносю в теплицю, а на ніч заносю в будинок. Вже перестраховуюся. Так. Ось така сульфінійка розквітла, я її квіточку обірвала. Хай наростає кущик.
Ось така. А тут я ще сьогодні посадила, посіяла баштан кавуни. Кавуни три сорта. Вони зійдуть за декілька днів і будемо теж спостерігати за розвитком. Я їх в касети посадила зразу і будемо дивитися.
Так, хочу вам показати, що я на сьогодні своєю роботою справилася. Малинку прибрала, вичистила. Все. На сьогодні задачу виконала. Зараз ще притрушу попелом, бо вже темніє дуже. А всім мирної та тихої ночі. На все добре. Все буде Україна.